Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в АТБ. Крайні дні акцій. Щедрий дар олія 43 гривні. Олія Щедрий дар 850 мл об'єм 43 гривні. Така олія 37 гривень, вітамінізована 725 мл. Олія Щедрий дар 3 літри об'єм 147 гривень 50 копійок. Приправа від своєї лінії до плову, до картоплі або до м'яса. Вага 25 грамів, ціна 7 гривень. Живчик об'єм 2 літри. Є газований, є негазований. Ціна 24 гривні. Біола вода 2 літри об'єм 21 гривня. Зі смаком полуниці ківі. Кава розчинна Кардно 174 гривні. Кава розчинна Якобс Монарх 60 грамів 85 гривень 60 копійок. Кава розчинна чорна карта 250 грамів 169 гривень. Кава розчинна 120 грамів коштує 92 гривні. Кава мелена чорна карта 230 грамів 74 гривні. Чай Мономах пакетований 30 пакетів 24 гривні. Суміш чорний та зелений і ексклюзив зелений. Сирковий десерт Дольче 27 гривень 30 копійок. Дольче йогурт 28 гривень 60 копійок. Полуниця, вишня, манго. Йогурт Марійка 260 грамів в упаковці. Ціна 27 гривень. Смак абрикос, полуниця, ваніль.
Сирок збитий чудом 30 гривень 50 копійок зі смаком полуниці або персика. Йогурт Лактонія 780 грамів 38 гривень 50 копійок. Йогурт Лактонія 290 грамів 16,50. Закваска від фірми Лактонія 800 грамів 36 гривень. Питний йогурт Чудо 41 гривня 40 копійок. 520 грамів в упаковці. Сметана Президент 10% жирності 325 грамів в упаковці. Ціна 30 гривень 60 копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії 9% жирності 52 гривні 70 копійок, 5% жирності 47 гривень. Сир український нежирний 53 гривні 50 копійок, 5% жирності 56 гривень і 9% жирності 60 гривень. В упаковці 350 грамів. Від своєї лінії сир кисломолочний 5% жирності 300 грамів 50 гривень 60 копійок. 36 гривень коштує сметана Молокія. Сир твердий від фірми Комо 50 гривень 160 грамів. Хаварді та Кантрі коштує 48,50, також 160 грамів. Нарізаний скибками. Ковбаса варена яловича від своєї лінії 550 грамів, ціна 70 гривень за упаковку. 46 гривень коштує ковбаса 420 грамів, часникова. Ковбаса золотиста 26 гривень за 100 грамів. Сирок плавлений від своєї лінії, вершковий або дружба 10 гривень 50 копійок. Креветки два розміри на вибір, 900 грамів в упаковці. Менші за розміром коштують 178 гривень, більші 176 гривень.
90 120, ці дешевші, а 70-90 дорожчі. Шпроти консервовані від своєї лінії. 180 грамів 42 гривні, 240 грамів 53 гривні 50 копійок. Стегна 106 гривень. М'ясо гомілки 79 гривень за 1 кілограм. Майонез Гуляй поле салатний 30% жирності 550 грамів 26,50. Майонез Гуляй поле 67% жирності коштує 24 гривні 300 грамів в упаковці. Майонез Оліс салатний 560 грамів 37 гривень. Кетчуп чилі королівський смак 250 грамів 23,50. Кетчуп до шашлику 400 грамів в упаковці 22 гривні. Також 22 гривні коштує кетчуп лагідний. Королівський смак 400 грамів. Соєвий соус чумак 470 мл 37 гривень. 124 гривні коштує форель слабосолена від фірми Норвел. 228 гривень від фірми Норвел сьомга 210 грамів. Орео печиво 10 штук в упаковці 21 гривня 50 копійок. Печиво Рошен Ловіта 20 гривень. Два смаки на вибір: малина або цитрус. В упаковці 135 грамів. Шоколад пористий від Millennium молочний, білий або чорний 20 гривень. Шоколад Millennium з горішками. Вага 300 грамів, ціна 93 гривні.
Міленіум цукерки 100 гривень упаковка. Рів'єра 106 гривень. Чіпси Лейс 51 гривня, велика упаковка. Менша 30 гривень 70 копійок, 60 грамів. Чіпси Люкс 33 гривні зі смаком лосося і вершками. Люкс хвилясті 50 гривень. Снеки від своєї лінії 21 гривня, 140 грамів в упаковці. Дякую за перегляд, до зустрічі на каналі.